Це знов Славко, це тяпнув такая без всякої радості. Як ви розумієте, за кнуваннями наших угорських братів я спостерігаю через румунську пресу і вам всім раджу. Тут є цікаве посилання на публікацію в Guardian, на те, які заходи застосовує наш любий Орбан в боротьбі з Україною в інтересах Путіна. Як ви розумієте, Орбан ставить на республіканську адміністрацію, на фонд наслідія Херітажа, тому що вони вже зараз будують, розбудовують і планують наступну республіканську адміністрацію Сполучених Штатів, і там зібралися, в принципі, щирі, відверті, так як сказати, ярі та послідовні ненависники України. І от двоє інтелектуалів угорських, Мартон Угроцький, ви знаєте його, він був викладав в Корвініумі, потім був, зараз є заступником директору в департаменті, він відповідає за політичну складову офісу прем'єр-міністра. Ну, він бюрократ сам з учених, в принципі, він з політологів. І Атіла Демко, мадярон, як ви розумієте, українець, що перекрасився, ви його добре знаєте, 76-го року народження, дипломат був, потім займався письменництвом, написав за проникнення Путіна через меншини до Східної Європи кніжонку, був на Донбасі в миротворчій місії цей Атіло, і там же його завербували, в принципі, оглядає угорські меншини, є оглядачем угорських меншин, в тому числі і в Україні. Ну, що можна сказати, вони проводять зустріч 11 і 12 у фонді «Наслідя». Буде закрита частина зустрічі за інформацією фонду «Наслідя». Ну, тут всі відомі люди, як ви розумієте, хто цим займається. Ну, що можна сказати? Що Орбан вважає, що допомога Україні, це позиція Гардіан, за що купив, за то і вам продаю, не пройде Конгрес, і тому треба діяти. Він, знаєте, він же ж і діє на заблокування допуску України до ЄС. Треба сказати, що ефективна, це ефективна диверсія. Вона вражає. І от скажу, що ще 7-12, ви знаєте, наш незамінний Єрмак пробував зробити зустріч нашого Зеленського з їхнім Орбаном або ще з кимось. Принаймні Будапешт зайняв дуже таку хамську позицію, відверту, що таку зустріч є сенс організовувати лише тоді, коли будуть позитивні результати. Розумієте, можна сказати, що Єрмак був посланий нахер, не знаю, чи на нейтральній території Зеленський з Орбаном до чогось договорилися. Мені все це цікаво. Власне, мене цікаво, як мадяри стали російськими портянками.
Попри такий досвід мадярсько-російських стосунків, виявляється, що через консерватизм, через, власне, параною мадярську, як ви розумієте, що до такого завжди параної приводять. Мені, власне, цікаво, як Україна от в цю от параною традиційних цінностей не вписалася. Слухайте, от мене вразило, що от мене по-справжньому вражає, я ж наївна людина, як і ви всі. От ми стільки паштаракали за ті традиційні цінності, стільки там марширували проти геїв, стільки воздимали крести, онучі, оце все. Як і словаки, ті якось Христа хотіли зробити президентом Словаччини. Ну, ми до такого ще не... Вони Христа вообще спросили, хочет ли он быть президентом Словакии с ее антисемитизмом. Ну, коротше кажучи, кажуть, що на Мадярщині нема стільки проросійських настроїв, як на Словаччині чи на Чехії, але те, що ЄС насідав за них, за їх антимігрантську політику, ну, розумієте, тут все вже замішане на параної, як і ЄС політика щодо мігрантів, щодо гендерна їхня політика. Там, власне, б'ються дві параної. І мені, власне, цікаво, як ми стали на бік ліберальної, прогресистської параної, а не на бік консервативної параної. Як Путін замінив нас, власне, в консервативній цій площині, оці всі маячні консервативні, чому портянку воздели, а не українську онучу? Чому ми програли? Власне, і я ж ніс відповідальність за те, я ж сам був консерватором і пробував з вас робити шляхетних консерваторів, але не вийшло. Як оця от вся російська, ну, лубочна, оця от їхня традиційна політика, ну яка може бути традиційна політика на Росії? Украв, випив в тюрму, правильно? Матері-одиночки і все прочее. А це в тюрмах, ну, і як вони змогли продати цю традиційну цінність, а ми, українці, з себе як традиційну цінність продати не змогли. Як ми попали в рабство до лібералів, і тепер ліберали отряхнуть наш прах со своїх ног, і що буде далі? От, а що буде далі, треба спостерігати за ефективністю орбановської диверсії. Наскільки диверсія Орбана в Євросоюзі матиме результати, і наскільки диверсія Орбана серед республіканців американських теж матиме наслідки. Принаймні, я скажу, що це принципова політика, на відміну від опортуністичної української, треба сказати, що ця людина провадить принципову, хоча і, в принципі, і безумну політику. Ну що ж, будемо спостерігати далі.
И ждать чего-то ждет Зеленский. Что принесет Зеленский после переговоров с Байденом?
Ну, побачимо, власне, хто кого. Ну, я скажу, що, ну, не знаю. І мене це ніколи не цікавило, тому що я вважав, що треба працювати на випередження, але якщо військові працюють на затягування, на сподівання з поганої ситуації перейти в ще гіршу, ну, то я скажу, що будемо уважно спостерігати, бо я ж вам обіцяв попередити, коли треба тікати.